We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Так, більше немає. У тебе кожного дня буде по одному мішечку. Всім привіт! Традиційний з вулиці, тому що у нас тут за ніч стільки намело снігу, що ми прямо одразу вже, не пивши кави, так, <laughs> пішли досліджувати, наскільки сніжок глибокий. Тато топає? Бррр. Чесно, тільки прийшли з вулиці, там насправді класно і дуже красиво, і дуже багато снігу. Просто, ну, ви бачили, ви все бачили. Але холодно. Е, власне, мій адвент, комірка номер сім. Якщо ще перших два я пам'ятала, то тут, чесно, ще не представляю, що там буде. І більш того, я навіть не знаю, як я сьогодні зніматиму вам блог, тому що е, у нас сьогодні плани-плани, але подивимось. Ну, тобто, може, завдання не виконую, але я вас з собою візьму, покажу. Е, моя улюблена цукерка. І завданнячко. Інтрига, інтрига. Замовити подарунки в крафтових магазинчиках. Оце, до речі, буде дуже цікаво, як його виконую. Я впевнена, що сьогодні реально матиму час просто посидіти біля комп'ютера і зробити. Але ввечері, казала вчора, не буду знімати при поганому освітленні. Ввечері <laughs> сяду е- і вам розповім про те, е- в яких магазинчиках я планувала зробити замовлення. Тому, як то кажуть, не перемикайтесь, трошки з вами погуляємо і зустрінемось за виконанням цього завдання. Друзі, я почала збирати оці хатинки, уже використані, так, мій адвент. І я спочатку думала їх просто поскладати, можливо, наступний рік використаю чи ще якось. Але подумала, що все одно ж не буду запаковувати, поки до кінця адвент не використаю, і вирішила, що кожного дня забиратиму вміст цієї коробочки і натомість сюди кластиму декілька гривень з свого гаманця. І в кінці адвенту порахую, скільки грошей тут буде, і, власне, цю суму перекажу. Мабуть, читаю для З С У, внизу лишаю реквізити, якщо ви не знаєте, що це таке. Це ми, буктюбери, збираємо донати і раз в місяць, або як виходить, їх перенаправляємо на інші фонди. Звичай підтримуємо маленькі збори, збори письменників чи дотичних до письма. От, тому, якщо не буде якогось нагального збору серед моїх знайомих та рідних, то, відповідно, відправлю на «Читаю для З С У». Тому ви теж можете зробити ось такий адвент і щодня не тільки діставати щось солоденьке, але і натомість класти декілька гривень, аби потім підтримати наших військових. Мені здається, що тут дуже красиво і багато снігу, боюсь уявити, як їм там в таку погоду. Тому робіть щось добре ви теж.
Ну і так, перш ніж кудись поїхати, треба для початку відкопатись, бо насправді засипало нас уже вже дуже сильно.
Забуваю вам розповісти про Елін Адвент-календар. Ось так він виглядає. Це мішечки Сенсей. У мене є ролик на каналі, де я розповідаю про адвент від Равлика Боба і заодно розповідаю про цю концепцію. Ідея була яка? Що всі ці мішечки, тут є різні подаруночки, я повішую на ялинку, і ми будемо кожного дня діставати по одному мішечку. Але е, правда така, що Еля трошки повзаємоділа з ялинкою, стало зрозуміло, що вона постійно знімає звідти іграшки, одягає їх назад. Тобто концепція мішечків, які будуть е, недоторканими <laughs> до кінця, мені здається, не спрацювала, тому просто кожного вечора я дістаю по одному мішечку, вішаю його на ялиночку, і таким чином Еля зраночку має таку традицію, підходить до ялинки і бере якісь там іграшки. Покажу взагалі наповнення вам. Підсунусь до вас поближче, якщо ви не проти. А, так, фокус, фокус, фокус. А, циферка і що всередині. От такі от яєчка Монтесорі. А, я перед тим їй коробочку від цих яєчок дала, і тепер ми наповнюємо їх. Далі ще а, Равлик Боб з того адвента, який у нас був, ви пам'ятаєте. І ще я купила іграшки на ялинку, такі дерев'яні. Ось, з... Тут впала. Ай-яй-яй, треба її потім вернути назад. З епіцентру. До речі, в епіцентрі дуже класні іграшки, але я вам чесно скажу, вони мені дорогі. Ну, тобто, прям я нічого там особливо собі і не купувала, бо вони мені видались дорогими. А ще спробую знайти десь мішечок з іграшками від Равлик Боба. І сьогодні у нас саме така попалася. І я вам скажу чесно, це було найкраще з усього, бо Еля раділа капець. Носила ту іграшку потім півдня. Ось е, ці іграшки з адвенту. Так ці іграшки виглядають. Ось такий равличок, так? І вони їй прям дуже сподобались. Тому ось так це виглядає, малесенькі мішечки. Я зараз, якщо матиму хвильку часу, покажу вам, як виглядають ті мішечки, які я не доготувала. Тому що насправді ось ця ідея з мішечками, вона, ну тобто купити їх на сенсеї, до мене прийшло в голову вже прям за тижня два до, бо до того я готувала свої мішечки. Я думала, що я встигну їх вишити, але не встигла. Це вишитий такий адвентик. Треба, перше, довишивати, по-друге, доскладати, дошити, треба знайти якусь шву, яка мені це все оформить. От, але зараз не про це. Ось так це виглядає а, сьогодні. І чесно, мені здається, що це дуже прикольна ідея і дуже класний спосіб започаткувати традицію адвенту. Ось.
А ось так виглядають заготовки до адвент-календаря, які я не встигла закінчити. Тобто ідея буде в тому, що це буде вирізаний малюночок на мішечок. Тобто треба довишивати всі ось ці числа і, власне, пошити ці <laughs> мішечки. Тут абсолютно повний підбір, тобто я сама собі вибираю ниточки, кольорову гаму, все-все-все.
Дозволяє це робити дуже класна схема. Схема від Хитрих Синиць. Я вам залишу на неї посилання. От, її можна, ну, тобто, переіначити так, як вам подобається. Насправді, це мала бути одна цілісна картина з огляду на схему, але я от вишиваю її елементиками. І там одна кольорова гама, вона доволі проста така, і, відповідно, можна зробити так, як вам подобається. От. Тому я думаю, що вже на наступний рік я <laughs> не полінюсь і закінчу всі-всі-всі оці елементи, знайду швою, і буде у мене ось такий власний адвент-календар.
Насніжила, що капець.
Якимось таким, що
Насправді я хотіла вам показати ось цю різдвяну книжку, бо планувала її купити, але, ну, типу, адвент для котів і адвент для собак. Коротше, це дуже прикольно, якби в мене <laughs> була тваринка, я б, мабуть, їй би щось купила. А так, то все, Christmas mood. Не знаю, в мене сьогодні буде дуже мало змістовного контенту, тому просто я на фоні прекрасного Тернопільського озера. І мені здається, що будь-хто, коли говорить слово Тернопіль, завжди подумає про дві речі. По-перше, це про пісню «Файне місто Тернопіль», а по-друге, це про Тернопільське озеро. Тому я буду цим як амбасадором <laughs> Тернопільського озера сьогодні. Жодної важливої інформації, просто п'ю каву і розказую вам про те, яке гарне Тернопільське озеро.
І спізнююсь, і спізнююсь, не забувайте.
Та, якщо чесно, спізнююсь, капець, але думаю, ну коли я вам ще озеро покажу? Перше, коли я сама на нього подивлюсь, не ясно. Я насправді дуже рідко буваю біля озера. А по-друге, раз я тут, і воно таке гарне, ну, типу, гріх вам його не показати. Що сніг?
Давай тоді покажу.
Просто гляньте, який. Ясно. А сніг не буду показувати людям.
Ось так виглядає Аня і її обіцянка не знімати при кімнатному освітленні. Але насправді сьогодні зовсім не було часу, аби сісти а, посеред дня і розповісти вам про те, як я зафейлила свій третій день адвенту. Тому що сьогоднішнє завдання я просто взяла і <laughs> зафейлила, як ви розумієте. А в чому фішка? В тому, що завдання було е, купити щось в крафтових магазинчиках, але правда в тому, до посилочок, але правда в тому, що здебільшого я вже все запакувала. Я забула, що в мене було це завдання. Точніше, як я пам'ятала, що не треба там деякі предмети купувати, але я забула. І, коротше, скупила все. Але е, виправлюсь і розповім вам про три магазини, які я тримала в себе от прям на умі, або щось там замовити. І, ймовірно, якщо виявиться, що мені чогось не вистачає, я цілком зроблю замовлення, але якщо так, то я вам по ходу п'єси обов'язково про це розповім. А чому саме ці три магазини? Тому що це магазин дівчат, які знімають буктюб. Тобто вони багато читають, знімають відоси про книги і ще мають такі класні крафтові магазинчики. Почну я з Яни Рютвізмі, у неї є невеликий магазин Paper Lion Львів, де можна купити закладинки, листівки, всяке таке канцелярське мімішне. Мені здається, що якщо у вас є традиція обмінюватись з друзями чимось таким малесеньким мімішним Чисто, знаєте, під Різдво, Новий рік, там Миколая, то мені здається, що дуже класно, для цього підходять листівки, знову ж таки, закладинки, всяке таке. Я завжди люблю зазвичай саме от в грудні замовляти такі речі, тому що їх можна купити багато. Типу не тільки там свої хочухи закрити, але ще і роздарувати своїм друзям. І десь туди ж для мене магазин Ксенії Келлерман і Сяйво, бо там така милота, що це просто капець. Дуже багато різних стікерів, листівок, всі вони дуже красиві, тому, власне, внизу буду залишати посилання на канали дівчат і на їхні магазинчики, аби теж їх не пропустили. І для мене просто відкриття <laughs> цього місяця. Це магазин Ані Морозової, свічкарка, Аня варить свічки. І, знаєте, я минулого року зробила оцю помилку, я купила свічки в мас-маркеті, точніше, як помилку, це випадковий експеримент. Я купила свічки в мас-маркеті і е, по типу свічкарки. Я тоді не знала, що Ваня свій магазин, я не знаю, чи він в неї тоді був, тому інший магазин не буду називати, бо, чесно, не пригадую. І я зрозуміла, от, типу, тримаючи в руках свічку з мас-маркету і свічку таку зварену з класними аромамаслами, я зрозуміла, що це просто речі, які не можна порівняти. Типу, якщо вам здається, що купити щось прикольне, дешеве на мас-маркеті і, типу, подарувати або там залишити для себе, це класна ідея, то, правда, я рекомендую вам а, замовити свічки у тієї Жані і зрозуміти, що це зовсім-зовсім інший рівень задоволення. От, саме ці три магазинчики я тримала собі на умі, поки, звісно, не забула про це завдання. І якщо десь мені доведеться щось замовити, то матиму їх на увазі і вам теж рекомендую. Мені здається, що якщо у вас є теж традиції обмінюватися чимось малесеньким своїми друзями, то зверніть увагу на ці магазини. А я знаєте, що згадала? Що я не розпочатала свій солодкий адвент, тому давайте подивимось, що ж у мене там в тих комірках. Дістала цю коробку і згадала свій перший адвент, перші відоси. Я не пам'ятаю, скільки років це було тому назад, дванадцять точно. І у мене тоді він був теж фіолетовий, від Мілки, і це було, ну, типу, це було вперше. І це було дуже класне відчуття. Це був перший адвент, який я знімала на відео. І зазвичай я закінчувала їх саме тим, що вибирала шоколадку собі якусь з адвенту. Це було просто, не знаю, коротше, класний спогад. З такого прекрасного, щемилого часу. Так, трійка знайдена. А, дивіться, яке сердесенько. Боже, як це мило. Обожнюю, ем, як воно називається, шоколадки в формі сердечок. Просто це дуже мило. Так, а ось це адвент від Сільпо. І е, я це забуваю. Кожного вечора згадую, що я забуваю вам про це розповісти. Він дуже класний. Е, там також є ще різдвяна книжка, яку я чомусь не купила. Е, сьогодні хотіла, бачила, власне. Але цей адвент дуже класний. По-перше, чим? По-перше, тим, що він, е, ну, типу, наш. Не знаю, як це пояснити, це відчуття. Наш. Мені було так тепло прочитати ось тут адвент-календар українською. Ну, типу, я розумію, що це дуже смішно звучить. Захвалюю адвент-календар, бо тут назва українською, але насправді це важливо, бляха.
Далі, що в ньому ще класно, що це не просто цукерки, хоча це класні цукерки. А ви бачили, вчора я вам показувала ведмедика, вони всі в формі ведмедика, просто різні м- начинки, так? Він класний тим, що так, ось тут сама цукерка і різні обгортки теж. Це дуже мило. Ну, правда, класний адвент. В принципі, сьогодні третє число. А, ще окей купити собі адвент і адвентити, тому я закликаю вас всіх йти в Сільпо і його купувати, бо він дійсно, дійсно, повірте, крутий. Я не знаю, на що його нахвалю сто сорок шостий раз. А ще, що в ньому класно, це те, що тут є ку ар-кодик і, е, о, до речі, ворожіння, дізнайся свою долю. Бо е, минулого разу тут е, я читала ку ар-код і було про е, Миколая стаття. А давайте зараз подивимось, що буде на ворожінні. Е, ну, просто, щоб ви розуміли, якого ж типу тут ця історія, да? А, так, ку ар-ик відкриваємо. Вкладаємо адвент і дивимося, про що йде мова. Провантажується сторіночка Сільпо, тому що, як ви знаєте, це адвент від Сільпо. І от тут історія про те, що тридцятого листопада молодь збирається на Андріївській вечорниці. Однією з найважливіших частин цього вечора є ворожіння на майбутнє. І ось тут є а, різні якби, варіанти ворожіння. От Андрію, Андрію, коноплі сію, дай ми Боже знати, з ким я буду брати. Що, з ким я буду брати, да? З ким їх буду брати. Тому ось така от історія. Е, зрештою, я не зовсім переконана, що третього грудня суперактуальна історія про ворожіння на Андрія, бо Андрія за старим стилем уже пройшло, якраз, власне, було тридцятого <laughs> листопада. Але е, ну, мені здається, що це прикольно. Перед тим, дійсно, кажу, було про Миколая, перше число, я не пам'ятаю, чи я заглядала. Е, ну, типу, от, було, здається, пряники. Але мені дуже подобається. Тобто ось така хвилинка, культур, культ, культ хвилинка е, з адвентом. Тому, не знаю, коротше, я рекомендую, правда, щиро. От така от історія. Закінчила сьогодні адвент календаря, ми кажу, що як, як раніше. Е, мало що змістовного ми з вами сьогодні побачили і проговорили, але, тим не менш, ось такий у мене був день. Е, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Е, от, і діліться, як у вас проходить ваш адвент. До зустрічі вже завтра.